Всіх вітаю! Це невеличке повчальне відео на тему кримінального права. Буде детальний огляд. Кримінальне право – це галузь права, що регулює суспільні відносини, пов'язані з боротьбою зі злочинністю. Його основна мета – захист і прав свободи людини та громадянина, державної безпеки та суспільного порядку шляхом встановлення відповідальності за вчинення кримінальних правопорушень. Кримінальне право визначає, як діяння є злочинами, які санкції застосовуються до винних осіб, а також визнає процедуру розслідування досудового розгляду кримінальних справ. І сьогодні ми будемо розбирати кожне це питання. Наприклад, що регулює кримінальне право, які злочини відносять до кримінальних, відповідальність за кримінальні порушення неповнолітніх та повнолітніх осіб. Чому підлітки схильні до кримінальних злочинів? На всі ці питання відповідь буде тут, у цьому відео. Це невеличке відео буде цікаво як і повнолітнім особам, так і підліткам. Особливо учням, які починають вивчати право в дев'ятому класі. Давайте розглянемо перше питання. Що регулює кримінальне право? Розглянемо це питання. Кримінальне право регулює широкий спектр суспільних відносин, таких як захист життя та здоров'я людини. Це вбивство, заподіяння тілесних ушкоджень, зґвалтування, тортури, медичні злочини тощо. Захист власності, крадіжка, грабіж, розбій, шахрайство, вимагання, знищення майна, присвоєння, розтрата тощо. Захист державної безпеки, державна зрада, тероризм, шпигунство, диверсія, сепаратизм, екстремізм тощо. Захист суспільного порядку, хуліганство, порушення громадського порядку, організація масових правопорушень тощо. Захист правосуддя – це хабарництво, перешкоджання правосуддю, крива обмова, неправдиві свідчення тощо. Захист навколишнього середовища – це забруднення навколишнього середовища, незаконна вирубка лісу, браконьєрство тощо. Захист комп'ютерної безпеки, комп'ютерні злочини, незаконний доступ до інформації, поширення шкідливих програм тощо. Захист моральності, порнографія, поширення забороненої літератури, експлуатація дітей тощо. Розглянемо друге питання.
Які злочини відносять до кримінальних? Злочином вважається винно вчинене суспільно небезпечне діяння, дія або бездіяльність, яке заборонено кримінальним законом під загрозою покарання. Ключові характеристики кримінального злочину розбираємо.
Детально. Суспільна небезпека.
Це діяння повинно бути небезпечним для суспільства, загрожувати його основам, правам, свободам громадян або державній безпеці. Винність. Злочин має бути вчинений винно, тобто з умислом, прямий чи непрямий, або з необережності, легковажність або недбалість. Забороненість. Діяння має бути прямо заборонене кримінальним законом. Покарання. За вчинення злочину передбачається кримінальне покарання. Переходимо до третього питання. Яка відповідальність за кримінальне правопорушення неповнолітніх? Неповнолітні, вікові межі залежать від законодавства країни, несуть кримінальну відповідальність з урахуванням їх віку та психологічних особливостей. Для них передбачені знижений вік кримінальної відповідальності. В деяких країнах він може починатися з чотирнадцяти років, а за деякі особливо тяжкі злочини з дванадцяти років. Пом'якшені види покарання. Замість позбавлення волі можуть застосовуватися виховні заходи, нагляд, обмеження, спеціальні виховні установи для неповнолітніх тощо. Особливий порядок судового розгляду. Справи щодо неповнолітніх розглядаються з урахуванням їх психологічного стану та інтересів. Четверте питання. Кримінальне право для повнолітніх осіб. Що ж воно? Повнолітні особи несуть повну кримінальну відповідальність за всі злочини, передбачені Кримінальним кодексом. До них застосовуються всі види кримінальних покарань, передбачені законом. Детально розглянемо п'яте питання. Чому підлітки схильні до кримінальних злочинів? Підлітковий вік – період значних фізичних, психологічних та соціальних змін. Фактори, що сприяють вчиненню злочинів неповнолітніми. Фізіологічні зміни, гормональні сплески, що впливають на імпульсивність, ризик та агресію. Соціальні фактори, несприятливе сімейне оточення, конфлікти, насильство, бідність, негативний вплив однолітків, відсутність соціальної підтримки, девіантне середовище. Психологічні фактори, низька самооцінка, труднощі з адаптацією, проблеми в спілкуванні, відсутність навичок вирішення конфліктів, емоційна нестабільність. Освітні фактори, відсутність належної освіти, труднощі в навчанні, шкільний булінг. Шосте питання. Це види кримінальних злочинів. Які ж вони бувають? Кримінальні злочини класифікуються за різними критеріями. За об'єктом посягання. Злочини проти особи, проти власності, проти держави, проти правосуддя, проти миру та безпеки людства тощо. За суб'єктом злочину. Злочини, що можуть бути вчинені лише певним категоріям осіб, наприклад, посадовим. Та за спосіб вчинення діяння або бездіяльність. За мотивами корисливі, хуліганські, ревнощі тощо. За тяжкістю незначні, середньої тяжкості, тяжкі та особливо тяжкі. Сьоме. Які покарання бувають за злочини?
Види кримінальних покарань різняться в залежності від тяжкості злочину та особливостей його вчинення. До них належать позбавлення волі, штраф, виправні роботи, обмеження волі – це обмеження певних прав і свобод, конфіскація майна, вилучення майна, придбаного злочинним шляхом, суспільні роботи, виконання певних робіт на користь суспільства.
І розбираємо останнє восьме питання. Які кримінальні ситуації та приклади кримінальних злочинів є? Наприклад, умисне вбивство, заподіяння смерті іншій особі з прямим умислом або непрямим, неумисне вбивство, заподіяння смерті іншій особі через необережність, крадіжка, таємне викрадення чужого майна, наприклад, викрадення гаманця з сумки, грабіж, відкрите викрадення чужого майна, наприклад, виривання сумки з рук, розбій, напад з метою завоювання майном, що супроводжується насильством, погрозою насильства або зброєю, шахрайство, заволодіння чужим майном шляху обману чи зловживанням довірою.
І це було останнє восьме питання. Всім дякую за увагу, всім гарного дня!